Основним завданням піротехнічних підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій на сьогоднішній день є розмінування територій, там, де розгортаються роботи наших рятувальників. Друге – це розмінування систем життєзабезпечення, це електромережі, газопостачання, постачання води. Крім цього, нашими фахівцями здійснюються заходи, коли звичайні громадяни повідомляють нам про можливі вибухонебезпечні предмети на вулицях або приватних подвір'ях.
У нас сьогодні зведений загін – це десь 200 рятувальників. Вони приїхали там із Києва, з Київської області, з Полтавської області. Ну і багато піротехнічних розрахунків, які приїхали також з інших областей України. Ну, тобто ми першочергово почали вже роботи там по Балаклеї, і сьогодні ми тут проводимо завали зруйнованих будинків, дві п'ятиповерхівки, де 9 березня були скинуті дві авіабомби, і там багато було постраждалих людей. От. За інформацією місцевого жителя, там досі може бути ще, ну, загиблі тіла. Задача це для того, щоб допомогти місцевій владі відновити нормальне життя в цих населених пунктах, забезпечити роботу цих систем життєзабезпечення, щоб люди могли повертатися, відновлювати і відбудовувати міста.